Бачу так, що було?
Не бачив, я кажу це.
Отак от, блядь, з тобою поки сидів. Пиздів. З черв'яком іменно, поняв? Диви, диви, диви.
Ого.
Бля.
Черв'як давай.
Ні-ні-ні, черв'яки це на гноярці викопані в селі, це дуже хороші. В магазині таких не купиш. Ну.
Так, що ж у нас тут получилось? На Вовину проліску. Для карпрошників. Так, спасибо, сейчас будем пробовать. То давай черв'яка.
Ні, ти що, не бери. Запрещено.
Точно.
Да, там є такі великі, дивись, є трохи менші.
<laughs> Леха, давай.
Так, в сторону, в сторону, в сторону.
Что, пацака надо?
Ні, не надо.
Нема ніхуя.
Нема ніхуя.
Сейчас, блядь, и мы будем тягать.
Ого.
А може щось і є. Ні, щось все-таки я з риби, пацани.
Бля. Діо.
Але ж, ну, для чого так клювать було по-дикому, ну?
Що, у мене теж на Дніпрі плотва так їбала, блядь, я думав, там мінімум лящ.
Така, кстати, інтересна, жовта-жовта, дивись. Такий цвет, диви.
Може, з цього?
Ага.
Вона така ж, як рижа аж.
З Геса?
Може, десь. Тобто обично вона біла.
Бій, передай своїм друзям, що тут отпускають.
Хай.
Да.
Розкаже так. Клюва. Ло.
Лювахло.
Ні, щось тяну. Бо щось є там, помімо каші. Таке в ладонь, я думаю, щось не більше. Бо трошечки даже бореться.
Понятно.
Ну, цей раз більше, дивись.
О, да.
І це теж, типа, такий син чи дочка ляща.
Ти на черв'яка?
Черв'як плюс опариш, да. Ну вона тут така красива, така жовта, поняв. Ні, все-таки є.
Тому я поставив водограй і приманив тобі.
Да, це із-за твого іменно водограя.
Ах ти що?
Ну вона тут якась вся одноразмірна, це такий же самий, диви. Крупнішого поки тут щось немає.
Привет.
Я бачу ось.
Тобі без кришки?
Да.
Уїбеш, блядь.
Ну, потому що я приїхав ловити.
О, ти з черв'яком, да?
З черв'ячком, да.
Я без.
Це прям так. Щось тяжоленьке. Таке саме воно просто йде, блядь, вертольотом.
Це менше.
Цей, ну, чуть-чуть, да, менше. Ну, це не то все равно, якби. Надо сюди щось, щоб покрупніше зайшло. Ну, що ти там, щось їло-їло.
Бля.
Який у тебе там крючок? Бо у мене десятка.
Десятка. Тільки в тебе яка лящева?
Сука. Ну така, как твоя.
Та я переодів на менший.
Ми десь вместе.
А, то есть ви одну рибину на двох тянете?
Ну да.
Давай ти швидше, тобі треба вимотати.
Все.
Да, я без нічого.
Що? Без чого?
Без нічого. Подожди, що ти робиш? На себе бери. Та на себе, по-моєму.
Ні. Отак?
Ні, подожди.
Ебать, що ви там нахуй
Все,
Отак.
начудили, блядь?
блядь.
Бля. Отак.
Все, забирай.
О-хо-хо! Ти що
Ебать, понял?
Ну, це.
твориш, блядь, чертяка?
У Тьоміка вже третя така.
<laughs> Четверта. А, така третя, да.
Четверта? Значить, все ти делаешь що? Правильно. Вот этого секретненького ингредиентика. Liquid food. <laughs>
Трошки дальше нирнути. Блядь, а опариш куди дівся?
Поплив, наверное. Щось ударило один раз і все. Ну вже витягуй, ти вже ж перекурив, сидиш, що ну не буде воно, якщо його там немає, то десь ти не туди кидаєш.
Піздець, а воно ніхуя.
Ти, блядь, а ні.
Подожди, не кидай, щас я подивлюсь, що ти там робиш, бо в мене риба, я витягну. Ну блін, вона це тупо одинакова вся, глянь.
Угу.
Не цікаво. Сюда. Так щось пошло, конечно, тяжело. Може. Ой-ой-ой-ой-ой, чи трава, чи що, не знаю, ну так. Риба або крупна, або з чимось. Дуже важко йде.
Та ні, тут перестань.
Ну, та, ні, трава була, бач.
Та я поняв, да, кормушки по траві.
Ну, опять же, все то же саме.
Пробуй одного черв'яка без опарика.
Сидим і такі цілий день чеки плавають. Це вже другий з флагмана. Що тут люди купляють? Методна годівниця. Тримувач вудлища В-подібний. Тоже ще В-подібний. 2, 3, 4 по 17 гривень 60 копійок. Тут ще скидка якась у нього була. Карп Про готовий повідок. Готовий повідок, готовий повідок. Годівниця металева фідерна. 60-грамова. Семиклеточна. Так, опариш порція. Мастирка порція. Щось таке, звісно, не чек такий здоровий. Одинакових товарів багато. Так, я зараз буду витягувати, бо в мене клює. Забирай з мого. Воно вже сидить там.
О, це ти, наверное, да?
Не знаю, не должен. А, це моя риба йде.
Да, ти. Сука, ебать, а я уже, блядь.
І що, і як я йду там, непонятно. Так.
По шнуру йде.
Там.
Да.
Надо йти розбиратися. Получається, чи я? Ай, бляха. Значить, ми з тобою на одній дистанції десь сидимо. Так, ладно. Можеш заодно перекидати. Я, кстати, на отаку покажу. Я от на таку.
Золотисту?
Ну, це типа бісквіти там. Прям лящова, типа. Ну, але щось. Вони сьогодні тільки маленькі. А у вас якась там
Самодільно.
Да.
самодільна і не працює.
Не работает.
Ще в мене є лящ шоколад, але ще я до неї дойду попозже.
У мене є ршева.
Піду подивлюся, що ти там таке тянеш. Ну, било-било в тебе добре. Так і щас б'є вроді, да?
Є.
Єсть, єсть.
Саку бери, наверное.
Пацака немає.
Бери, бери.
Ой, тебе лящик, дядь. Диви, який красивий. Диви. Поплив я. Оце висиділо називається, диви. Все, все, став палку і бери ляща свого. Диви, який, боже. Оце висиділо.
Є?
Ну, давай.
Ого, то він добре взяв.
Екстрактор я тобі не дам, тому що ти витягнув мого ляща.
<laughs> Та він.
Это дивився на фідергам. Ух ти що, сюди. Ой-ой-ой, блядь. Ні, пошло потім щось легко. Так зразу наче важко, важко.
Може.
Артемонові лящі почали підходити.
Ого.
Бля, оборвало тут, по-моєму. Ні, ще веду. Блядь, отут от в цих ліліях, сука. Фу, взялась у воду. Я отут в цих ліліях сижу, не можу.
А щось велике?
Ще поки з рибою вроді. Без...
Крючка?
Ні, з крючком риба сошла, ну була.
Хороша?
Ну, щось таке, зразу наче як тяжоле, потім не чувствувалося, а потім отут в ліліях я почувствував, як був останній удар, і все, і після цього дивлюсь, що щось остановилося. Есть, наверное, цей раз. Тепловоз.
Палатку несли.
Да, вже 120 виматується не так, як 100.
Та ну нахуй, блядь. 110, блядь, це вже така їбала, блядь. Ні, 110 нормально, привикаєш до неї. От сотка самий раз, бо от помниш, як у нас були легенди, то ми 80-ки кидали на них. Без корм там. Та, блядь.
Я з рибою дивись. На твої, кстати, Льоха, точки витягнув. Твоя получає.
Пиздец.
Диви, сама очепилася. І от як вона 4 опариша, блін, хотіла з'їсти, от скажи мені. Ну ладно. Ну, оце таке от. Диви, чехончик, кстати, жива, випускай.
Да?